П'ятнадцятьом військовим клінічним психологам вручають сертифікати. Позаду піврічне навчання в Українській військово-медичній академії, нові заняття і практика. Більшість із цих людей давно працюють в госпіталях. Проте зараз, після появи військово-облікової спеціальності клінічний психолог, всім таким спеціалістам в медичних силах для роботи на відповідних посадах необхідно отримати спеціальні знання.
Це перший випуск клінічних психологів, і всі ми знаємо, наскільки на сьогоднішній день важлива е, ця професія, яку величезну відповідальність вона несе, адже ми розуміємо, що на сьогоднішній день е, для нашого військовослужбовця є потреба не лише в лікуванні фізичних ран.
Проблема глобального погіршення психологічного стану українців стала причиною появи всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Психологічну допомогу інтегрують всюди, але нема людей більш постраждалих від війни, ніж наші захисники. Про душевні рани пацієнти розповідають не надто охоче. Цього хлопця звати Ігор, і він з побратимами більше сорока днів просидів в підвалі, відбиваючи штурми і ховаючись від обстрілів. Те, що за ці дні бачив і пережив Ігор, мучить його і досі.
Багато такого було, що скажу, що навіть і сам собі підставляв, коротше, автомат до голови. Бо прекрасно ти розумієш, бо я штурмовик, а штурмовиків в плен не беруть. Так я лучше сам собі красиву смерть зроблю, чим мене будуть мучити, а потім мене все одно вб'ють. Воно крутиться, це як фільм, чуть ли не кожен день собі. І воно буде з тобою жити всю життя. Бо це ж не флешка, що взяв з телефона, витягнув, да і викинув, і сюди забув. А мозги це воно природнє, воно буде постійно тобі крутитися.
Сьогодні Ігор лікується після поранення в госпіталі і майже щодня спілкується з психологом Аліною. Він і досі називає її психіатром, не надто відрізняючи специфіку. Аліна розповідає, дуже важливо завоювати довіру військовослужбовців, в якій поранені почнуть розкриватися і говорити про свій біль.
Скоріше за все, в такому темпі пацієнт сам розкривається, і він сам може почати розповідати, що в нього там було в бойових діях. Або я можу пояснювати, якщо ви захочете мені щось розповісти, я буду дуже рада, або я прийму, ну, будь-які ваші розповіді і е, до цього віднесусь нормально.
Олександр Клен у військовій психології вже десять років. Він згадує, як від початку АТО ця спеціальність в госпіталях з розряду незрозумілих дивацтв потроху переростала в обов'язкову частину медичного забезпечення, яку повинен отримати кожен пацієнт поруч з лікуванням фізичних поранень і травм. Олександр розповідає, психологічна допомога не лише тамує душевний біль, а й покращує фізичний процес в організмі і загоєння ран.
Один з випадків – це пацієнт в відділенні гнійної хірургії. Завалило його товаришів, побратимів, близьких людей. І він протягом дев'яти годин, поки чекав служби, котрі, ну, могли би розібрати ці завали, він сидів, е, стікав кров'ю. Він не міг допомогти своїм побратимам, котрі були заживо поховані під цими плитами. І це йому снилося під час лікування кожної ночі, і він прокидався в холодному поту. Це було для нього сильне емоційне страждання і моральна травма, що він не загинув разом з ними. І він не був налаштований на лікування і на одужання. Але після роботи з психологом через півтора тижні змогли досягти результатів, що в нього з'явилася мотивація жити далі, і його процес загоєння ран пішов набагато краще, і це відмітили навіть лікарі.
Психолог, як і лікар, це людина, що не може покинути навчання. Тож новий освітній курс в Українській військово-медичній академії набуває популярності як серед військових, так і цивільних спеціалістів.
Величезна потреба в таких фахівцях. Я переконаний, що цей випуск – це, по суті, перша ластівка. І переконаний, що ці навчальні програми будуть реалізовуватись і надалі. І я більше того вам скажу, що у нас вже є достатньо велика кількість бажаючих на наступний курс спеціалізації.